Міжнародний здобуток. Прикарпатський атлет Віктор Голіней виборов першість на чемпіонаті світу з пауерліфтингу. У сумі триборства спортсмен підняв 1205,5 кг. Змагання відбувалися в румунському місті Клуж-Напока. Повернувшись до рідної Коломиї, Віктор поділився з журналістами своєю історією успіху.
Кілька медалей і найголовніше – звання чемпіона світу серед дорослих у категорії понад 120 кілограмів. Із такими здобутками коломийський пауерліфтер повернувся додому з міжнародних змагань.
Підтримка відчувалась і від друзів, і багато знайомих, і родина. Навіть збірна команда теж там все підтримала, все було гарно.
Віктор Голіней виступав у складі національної збірної України. І хоча це його не перша перемога світового рівня, проте вона особливо цінна.
Перший раз став чемпіоном світу в дорослій категорії. Дуже задоволений змаганнями. В дорослих стати чемпіоном світу йде набагато вище, ніж, наприклад, там юнаки, юніори.
Віктор Голіней займається уже більше 14 років. Його незмінний тренер увесь цей час – Василь Грицько.
Думали, що десь попадемо в призи, надіялися, що виграємо. Ну, звичайно, ми хочемо якомога більше надіятися на краще, але так Бог дав, що він зібрався і зробив те, що ще не робив. Тобто ні на зборах, ні в залі. А він молодець. От у нього в залі може щось не получатися, але на змаганнях, якщо брати всю от нашу весь виступ за десяток років, ну, можливо, там 95%, що на змаганнях збирається, як то кажуть, в кучку таку і виступає краще.
Гідно на цих змаганнях виступив не лише Віктор. Національні збірні України, як чоловіча, так і жіноча, також здобули перші загальнокомандні місця на чемпіонаті світу з пауерліфтингу.
Їхали з практично всі країни світу. І наша збірна представляла як і жіночу, так і чоловічу збірну в повному складі. І що чоловіки, що жінки в загальнокомандному заліку посіли перші місця. Тобто ми так казали, що ми найсильніші в світі. Тобто грав гімн України. Ну, надзвичайно приємно, що в такий час.
Наразі Віктор відновлюється, а далі готуватиметься до чемпіонату України, який відбудеться у січні в Коломиї.